А розпочинаємо випуск із шокових новин про активіста. Лідера автомайдану Дмитра Булатова знайшли в селі під Києвом. Побитий, порізаний, зі струсом мізку. Його катували невідомі впродовж восьми днів, а потім вивезли до лісу і викинули з машини. Та йому вдалося врятуватися. Деталі від Ольги Кучер.
Село Вишеньки Бориспільського району. На під'їзді до нього з авто викинули скривавленого Дмитра Булатова. Після восьми днів тортур він шукав прихистку у жителів цього села. Стукав в усі ворота, допоки ось саме на цьому місці його не знайшов власник ось цієї садиби.
Только вышел отсюда вот, за машину, кляцнул дверям, смотрю, человек стоит. Вот так, так, знаете, это сам. Думаю, а вот это что, пьяница какой-то или да? А он говорит, помогите, я Дмитрий Булатов. Я говорю, да ты что, откуда ты взялся? А он вот так трусится весь это самое в крови. Потаскал ему чай, короче говоря, укрыл его пледом.
Він ходив час по лісу, вийшов з лісу, кілька хат добивався, його, ну, ніхто йому не відкривав, а вже тут його знайшли.
До слова, село Гнідин, де знайшли тіло львівського активіста Юрія Вербицького, знаходиться буквально одразу біля села Вишеньки, де вчора з'явився Дмитро Булатов. Більше того, з цього самого лісу у Бориспільському районі зміг вибратися викрадений і сильно побитий столичний активіст Ігор Луценко. Міліцію викликали ближче до півночі, коли Булатов уже був в лікарні. Правоохоронці ображаються, що їм зателефонували не відразу і досі не дали поговорити із самим Булатовим.
Слідством опрацьовувалось декілька напрямів. Напрям номер один – це вчинення відносно зазначеної особи кримінального правопорушення. Мотиви будь можуть і корисливі, і інші. Друге, нами відпрацьовувалась версія про те, що це може бути інсценування з метою вчинення провокацій, щоб викликало в суспільства негативний резонанс.
Протягом всіх восьми днів Дмитра Булатова катували. Його тримали в темному приміщенні з зав'язаними очима. Останні два дні навіть не годували. В нього сильно побите обличчя, струс мозку, йому порізали вухо і навіть розпинали. В нього є проколи на руках. Зараз він знаходиться в приватній клініці.
Эти все повреждения, к счастью, совместимы с жизнью. Состояние Дмитрия удовлетворительное. На сегодняшний день он еще находится в палате интенсивной терапии.
Він погано себе дуже погано почуває. Він не може ні пересуватися, як кажуть, він та лежить весь час на ліжку і відходить від того, що відбулося з ним протягом восьми останніх днів.
Слідчих до палати не пустили. Вони спілкуються з адвокатом. В палаті ж тільки дружина та кілька найближчих друзів. На прохання вікон Дмитро Булатов записав відеозвернення.
Невзирая на то, что мне порезали лицо, обещав выколоть глаз, отрезали кусок уха, меня распяли, прибив гвоздями или чем-то к двери. В это время меня били сильно.
У меня был мешок на голове и прочее. Невзирая на все эти вещи, были и другие пытки очень жесткие. Но я вам хочу сказать, что нас не запугают, и мы останавливаться не собираемся.
Опозиція назвала це викрадення спробою залякування і тиску на активістів. Тому зараз в лікарні біля лідера Автомайдану Дмитра Булатова весь час чатує охорона. Її оплачує опозиція. Ольга Кучер, Антоній Шоломицький, програма «Вікна», С Т Б.